Вітаю! У цьому курсі ми розглянемо один із прикладів наших STEM-проєктів категорії Troubleshooting, тобто пристроїв, які дозволяють користувачу створювати помилки у з'єднанні елементів для подальшого знаходження та виправлення іншими користувачами. У якості робочого елементу будемо використовувати пристрій для передачі звукового сигналу абеткою Морзе. Такий пристрій буде корисним не тільки для проведення робіт з виправлення помилок підключення, але й для навчання спілкуванню абеткою Морзе. Увесь курс складатиметься з чотирьох частин. У першій частині ми розберемо усі компоненти цього пристрою, скільки вони коштуватимуть та де їх замовити. У другій частині займемось моделюванням корпусу пристрою. Будемо активно користуватись штангенциркулем для перенесення деталей у три де-редактор. Третя частина буде повністю присвячена збиранню нашого проєкту. Будемо застосовувати ще ряд інструментів, як от паяльник, клей-пістолет та викрутка. І нарешті у заключній частині будемо тренуватися робити помилкові з'єднання та виправляти їх. Таким чином заплануємо модель використання цього пристрою на уроках. Починаємо з деталей. Одразу зазначимо, що для закупівлі всіх потрібних компонентів для одного такого пристрою вам потрібно буде витратити приблизно сто тридцять сім гривень. Повний список із посиланнями ви знайдете в описі до відео. Швиденько пройдемось по деталях. Маленька макетна плата, саме на ній відбувається поєднання компонентів пристрою і саме на ній учні будуть шукати помилки з'єднання та виправляти їх. Звісно, для цього потрібно розповісти їм, як правильно користуватись такою платою. Відповідні відеоуроки з макетування знайдете у нас на каналі. Далі нам знадобляться перемички типу тато-тато, тобто з металевими штирками з обох кінців. Такі дроти буде зручно розрізати рівно навпіл. Одна сторона буде підпаюватися до деталі пристрою, а інша з батьком на кінці підключатися в макетну плату. Звук у пристрої буде створюватися активним динаміком з живленням на три вольти. Механічний кінцевик керуватиме увімкненням нашого динаміка, дуже схоже на справжній телеграф. Кнопка, яка буде вмикати та вимикати весь наш пристрій. Та зелений світлодіод з резистором для відображення робочого стану пристрою. Також не забуваємо про живлення. Беремо батарейний відсік на два елементи типу А А та відповідну кількість батарейок, тобто загальна напруга пристрою складатиме три вольти.